Нарімана Джелялова вивезли з кримської в'язниці. Куди етапували політв'язня? Тортури над хворими політбранцями. Правозахисники назвали причетних. Чи будуть санкції? Виставка вкрадених артефактів. У Херсонесі окупанти влаштували експозицію старовинностей з-під Мелітополя.
Нарімана Джелялова вже етапують до російської в'язниці. Про це Суспільне Крим повідомив його адвокат Микола Полозов. Першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу торік окупаційний суд засудив до 17 років позбавлення волі за нібито диверсію на газогоні у селі Перевальне неподалік Сімферополя. Разом із Джеляловим у сфабрикованій справі фігурують ще двоє кримчан, брати Ахтемови, засуджені до 15 та 13 років за ґратами.
Асана Ахтемова везут в Владимирскую тюрьму. Что касается Азиза Ахтемова и Наримана Джеляла, то их будут везти, по всей видимости, в Красноярский край.
Правозахисники кажуть, що етапування політв'язнів до Росії незаконне.
Порушує навіть закони Російської Федерації, тому що за законами Російської Федерації людина, якщо навіть вона отримала кримінальне покарання, вона має відбувати покарання там десь близько до свого дому, щоб родичі могли до неї потрапити, щоб безперешкодно відбувалося якісь побачення з родичами, щоб адвокат міг діставатися до цієї людини.
Як розповіла правозахисникам дружина політв'язня, протягом останніх кількох тижнів перебування Нарімана Джелялова в СІЗО їм не дозволяли спілкуватися, передавати листи та телефонувати.
Мне лично никто не представлялся, документы не показывал. Провели обыск с ним вместе, забрали его и увезли.
Сам Наріман Джелялов навіть за ґратами не приховував своєї підтримки Україні. Писав із в'язниці, що Крим чекає деокупації, а під час оголошення так званого вироку політбранець був у футболці з написом «Два прапори, одна країна». За словами адвоката, його проукраїнська позиція в Криму і стала підставою для переслідування окупантами.
Наримана Джеляла и братьев Ахтемова, то важно понимать, что это дело от начала и до конца сфабриковано. Фактически вся позиция обвинения строилась на показаниях засекреченных свидетелей. Это такая форма фабрикации уголовного дела, которая активно используется в том числе в оккупированном Крыму.
Раніше апеляційний суд у російському Сочі посилив покарання Наріману Джелялову, зобов'язавши утримувати його перші 3 роки в тюрмі, а наступні у колонії суворого режиму. У вироку першої інстанції значилася лише колонія. Адвокат Микола Полозов каже, що етапування його підзахисного – це воєнний злочин.
Российские власти совершают военные преступления, а именно нарушение положений 4-й Женевской конвенции о защите гражданского населения на оккупированных территориях, в соответствии с которой осужденные лица не могут быть вывезены с оккупированной территории на территорию страны-агрессора.
Наразі інформація, куди етапують Джелялова та братів Ахтемових, попередня, каже адвокат. Етап може тривати місяцями, а про місця відбування покарань родичі мають повідомити після того, як засуджені туди прибудуть. Анастасія Діденко, Суспільне, Новини Крим.
Правозахисники озвучили прізвища 22 осіб, які причетні до тортур щодо кримських політв'язнів. Їх вимагають внести до санкційних списків. До переліку увійшли так звані судді різних інстанцій, прокурори, омбудсмени та керівники в'язниць. Правозахисники встановили, що ці особи відповідальні за ненадання медичної допомоги тяжкохворим політичним в'язням. Такими нині вважають 21 кримського політбранця із загалом 173. За словами представників громадських організацій, які провели розслідування, відмова в наданні медичної допомоги – різновид тортур. Саме від таких дій у російських в'язницях вже померли двоє громадян України, ув'язнені за сфабрикованими справами. Інформацію стосовно причетних до тортур правозахисники передадуть державним органам, міжнародним інституціям та країнам ЄС для запровадження санкцій.
Вони мали хронічні такі складні хвороби і потребували постійного медичного догляду, але, на жаль, цей медичний догляд у в'язницях їм не забезпечувався. Відповідно, через це, на жаль, вони загинули. Але досі за ці два випадки смертей в Росії ніхто не поніс жодної відповідальності.
Російський суд відхилив апеляцію кримчанина, засудженого до 19 років ув'язнення. Йдеться про кримського татарина Ісмета Ібрагімова. Будівельника із передмістя Сімферополя торік в червні окупанти засудили за звинуваченням у причетності до ісламської політичної партії «Хізбут Тахрір» та начебто спроби повалення російського режиму в Криму. Разом з Ібрагімовим у цій справі проходили ще двоє кримчан – Ернест Ібрагімов та Олег Федоров.
Чаще пару ракурсов сделаю, все.
Їм окупаційний суд присудив по 13 років за ґратами. Ісламська політична партія «Хізбут Тахрір» в Росії визнана терористичною, проте діє без обмежень за законодавством багатьох країн світу. Адвокати політв'язнів певні, цей привід Росія використовує для проведення на півострові політичних репресій.
Под такой эгидой борьбы с терроризмом они на самом деле просто сажают и пресекают деятельность правозащитников, религиозных деятелей, активистов там и так далее, волонтеров. У нас есть 6 месяцев для подачи кассационной жалобы, что и будет сделано. Потом будут направлены жалобы уже в международные инстанции.